Сьогодні поділюсь з вами найпростішим рецептом панкейків на кефірі. Готувати просто, легко, а виходять дуже смачно. Виливаємо одну склянку кефіру в ємність, затим додаємо одну чайну ложку соди, перемішуємо та відставляємо на десять хвилин. Тим часом вибиваємо одне яйце в окрему посудину. До нього додаємо дві столові ложки цукру, можна додати також ванільний цукор, у мене не було, та збиваємо міксером до збільшення в об'ємі. Ось така чудова маса виходить. Затим об'єднуємо її разом з кефіром. Туди ж всипаю таку ж склянку борошна, як кефіру, але беру трішки з вершком. І знову все вимішую за допомогою міксера. Ось такої консистенції тісто має получитись. Виливаємо його на суху сковорідку та накриваємо кришкою. І смажимо на маленькому вогні до появи ось таких бульбашок. Затим перевертаємо і знову обсмажуємо до готовності. Подаємо з улюбленим топінгом або ж з згущеним молоком. Також можна додати улюблені ягоди або фрукти. Усім смачного!